Третій тиждень поспіль Росія втрачає доходи від продажу нафти. У Білому домі виник глибокий розкол через торгівельну війну з Китаєм. Ну і Данія відправить своїх військових на навчання до України. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні нашим гостем є політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, знаю, що ви надзвичайно скрупульозно відслідковуєте тему нафти. І от, власне, зараз пише Bloomberg про те, що Росія вже третій тиждень поспіль втрачає свої доходи. Е, об'єми експорту знижуються, ціна падає. В середньому ціна на російську нафту впала в межах дев'яти доларів за барель. Саме настільки знизилась ціна. Ну, от, власне, з вашого погляду, наскільки це болюче зараз б'є по Росії, по її можливостях далі планувати, готувати свої агресивні дії щодо України?
А, ну, в дійсності скорочення раніше ще почалося. Почалося, коли були запроваджені найбільш дієві санкції проти Росії. Це коли СБУшники рознесли спочатку термінал в Усть-Лугі, а потім були удари по Новоросійську. По Туапсе ж, там же ж не тільки там нафтовий термінал, там це, ну, там ен пе зе і все інше, там більш така серйозна нафтова інфраструктура. А взагалі ж вже Нептун прилетів, який на тисячу кілометрів літає. На п'ятнадцять відсотків одразу ж скоротилося експорт нафти. Так? У Росії основні експортні артерії йдуть через дві портових системи. Це от в Ленінградській, те, що в області, і в Новоросійську. По-іншому у них немає. Фактично, так? Все інше треба, якщо вони там експортують в Китай, все інше, то там по нафтопроводу. Але там Китай теж хитрувато себе веде щодо російської нафти. Він же завжди їм крутить руки. Всі так говорять, що Китай закуповує нафту, але ж не знають, як вони це роблять. Вони ж, вони взагалі вимагають від росіян, щоб вони продавали їм нафту, енергоносії за внутрішніми цінами російськими. Про це не слід завжди забувати. А далі, а, а, падіння іде вже до Юрал. Ну, воно системно, як тільки прийшов Трамп, падіння почалося, так? А вже зараз торгується Юралс по п'ятдесят доларів, а у них в бюджеті шістдесят дев'ять записано. А далі, удар, це, е, е, і це буде тільки погіршуватись, тому що те, що робить Трамп, він фактично перез-, провокує світову економічну кризу, яка буде достатньо глибокою. Вона вже почалася. Вона ще не відчутна, але вже почалася через руйнування цих всіх а, зв'язків а, і так далі. Першим, хто... А, і домовились все ж таки з ОПЕК. Вони і видобуток збільшили. Правда. І це означає, що перший, хто постраждає від цього, це в першу чергу Росія.
А більш того, удар вже йде з іншого боку. Коли США зараз пресують Китай, Китай змушений девальвувати свій юань. Вони ці поки що на вісімнадцять відсотків його девальвували. Це означає, що, що Росія вже втратила двадцять відсотків своїх резервів, які були в юанях. Вони ж формували свої резерви в юанях. І тепер вони будуть змушені девальвувати рубль на приблизно на таку суму. Чому? Тому що вони ж експортують нафту в Китай. Коли збільшується, йде девальвація юаня, це означає, що вони менше прибутку отримують від експорту в цей, в, в Росію, в цей, в, в Китай на двадцять відсотків. А враховуючи те, що, враховуючи те, що у Росії зараз витрати більше, ніж у Радянського Союзу на о, війну, так, на військові витрати, ну приблизно в два рази. Це означає, що російська економіка перед в інфарктному стані знаходиться. Далі, падіння цін на нафту означає, що падіння ціни на газ. Це означає, що і ціна на скраплений зараз газ піде вниз. Якщо ще качнуть сильно Китай, а, і там почнеться економічна криза, то Китай взагалі буде скорочувати споживання нафти та газу. Це означає, що воно ще більше просяде. І цей процес вже запущений. Це той процес запущений, і ніхто вже на нього вплинути не може. Так?
Тобто, з вашого погляду, ось ці ціни будуть падати, падати і падати.
Ну, дивіться, будуть падати. А що? А у Росії найбільша, а у Росії найбільша собівартість виробництва нафти.
Процес запущений.
У них приблизно тридцять п'ять сорок доларів, тому що вони ж їх в Сибіру видобувають, а там важкі умови. Далі, на Росію тиснуть санкції на нафтогазовий сектор. Немає можливості замінити обладнання. Зношується обладнання, а ти не можеш, нафтосервісні компанії, в основному всі були американські або європейські. Зношується обладнання, треба консервувати, консервувати свердловини. А в тих умовах консервація свердловин, так, це фактично треба нову свердловину бурити, дешевше буде. Це вам не Саудівська Аравія, де тепло, знаєте, там воткнув там трубу неглибоко і одразу ж перевантажив на цей, на танкер, який повіз далі. А це важкі умови, важкої праці, спробуйте там вічні мерзлоті це попробивати, підтримувати постійно працездатність цього. Далі транспортувати ж треба, так, або залізницею, або нафтопроводами. Далі Україна почала працювати по нафтопроводах. Це теж е, е, працює, працює так, що не так постачається нафта добре, як хотілося б по нафтопроводах. Тобто, в принципі, в принципі, е, удари, які наносять, ми вже зараз це побачимо. Ви вже зараз Росія реально, от, оце вже серйозно. От чим відрізняється, наприклад, попередня позиція от адміністрації Байдена від Трампа? Байдену потрібна була високі ціни на нафту, тому що у нього був зелений перехід, вся ця зелена енергетика, а воно все рентабельне, коли висока ціна на нафту.
І тому він, в принципі, давав можливість Росії торгувати нафтою без будь-яких проблем. А далі, в Балтійському морі починають вже серйозніше займатися так званим тіньовим флотом. От нещодавно спочатку ця Швеція конфіскувала, а Фінляндія конфіскувала один танкер, а Німеччина конфіскувала, а Естонія нещодавно заарештувала один танкер, просто не пускають.
Мгм.
Тобто там взагалі все йде до блокади Балтійського моря, яке все перетворилося після вступу Фінляндії та Швеції в море НАТО. І а, це все дуже погані тенденції для Росії, а, як і падіння цін на нафту, як і все, все в сукупності буде переводити до паралічу російської економіки. А що це означає? Значить, скорочувати треба витрати всередині країни, менше грошей на закупівлю найманців, менше грошей на субсидії регіонам а, і багато чого іншого. Тобто там вже серйозно обговорюється питання замороження вкладів росіян в банківські системи. І я думаю, що вони це, це буде ознакою того, що все, приплили те, що називається. Якщо вони це зроблять, це означає, що вони в дійсності в критичному стані знаходяться. І знову таки, це і а ціна низької нафти буде, ну, точно більше року ці, низька, якщо не довше.
Мгм.
А чи може вона впасти? Ну, ще нижче, може ще нижче. Ну, дивіться, під час ковіду деякі періоди ціна коштувала нуль. Навіть були, були навіть від'єм, від'ємні були ціни.
Так, так, ми пам'ятаємо.
Тобто тобі ще доплачували, і за те, щоб ти забрав цю нафту, так? І тому ці процеси, ці процеси тривають, і це дуже добрі, гарні тенденції, тому що у всій цій конструкції Росія якраз найслабша ланка.
Гаразд, е, пане, е, пане Тарасе, от ми зараз почали говорити про нафту, і це дійсно та тема, яка, напевно, що дає якесь натхнення. Але раз ми говоримо вже про і про фактор Трампа, в тому числі, про енергоносії, о, ось зараз, е, з'являється впродовж останніх там днів, тижнів інформація про те, що в Європі почали говорити про можливість відновлення поставок російського газу, ну, в великих об'ємах, так? Ем, чому це говорять? Бо ті ж самі підприємці в Німеччині, які найбільше постраждали від, е, того, що все ж таки Європа відмовилася від газової голки, м, кажуть, що пора повертати цей російський газ, оскільки домовленості з Катаром якось не просуваються, зайшли вони в ту, в якусь таку точку, де немає, е, результату. Далі, е, є фактор Трампа, про який ми з вами згадували. Так, вони кажуть, що ось Сполучені Штати Америки можуть використовувати дійсно, м, цей елемент, е, постачання газу як, е, метод тиску. Ну і от вони, м, починають говорити, що а може варто все ж таки повернутися до російської газової гіл-, голки. Що ви про це все думаєте? Готова Європа повертатися?
Пару, давайте так, ви у України дозвіл запитали?
Особисто я ні, але я точно знаю, що ми так ні.
А, ні, я їх запитую. Ви Україну дозвіл запитали? Ні. Пару ударів по терміналах там по газових і забудьте про свій газ. У Німеччини є можливість вирішити енергетичні проблеми, запустити свої атомні електростанції, які Меркель закрила в угоду Путіну для того, щоб збільшувати, збільшувати залежність від газу російського. Відкривайте свої атомні станції, не треба розповідати казки, що вам дуже потрібен російський газ. Так? Припиняйте, відновлюйте свою вугільну генерацію і багато чого іншого. І не займатися, і не... Ну, я впевнений, що без росіян тут не обійшлося. Там, да, вони тут починають розповідати, що дуже потрібен газ російський. Я думаю, що Польща не дасть. Інші країни Євросоюзу будуть категорично проти. Країни Балтії, Румунії, ну і все інше. Норвегія буде проти. Вона не, не в Євросоюзі, але вона ж є бенефіціаром, в тому числі відсутності російського, відсутності російського газу на ринку. І далі американці будуть проти.
Мгм.
Найбільшим бенефіціаром, в принципі, серед неєвропейських країн є американці. Тут конфлікт інтересів, в дійсності. Це чому я говорю? У Трампа з Путіним завжди конфлікт інтересів. Це газ. Газ і нафта. От, от в чому, в чому проблема завжди в цих цих росіян, так? І те, що вони намагаються просунутися, ви тут без нашого газу не обійдетесь, так? Ну і тим більше, все ж таки, військова загроза є військова загроза. Всі це вже розуміють, що а, купівля російського газу – це фінансування агресії проти себе. І, Німе, і не факт, що Німеччина відсидиться за спинами Польщі, країнами Балтії і так далі. Тому не треба розповідати казки, запускайте свою енергетику, і тоді все буде у вас гаразд.
Мгм. Пане Тарасе, хочу ще з вами поговорити, власне, про торгівельну війну, яку Дональд Трамп розпочав. Ми бачимо, що ось, пам'ятаємо про ці високі мита сто сорок п'ять сто двадцять п'ять на противагу один одного. Ми бачимо, що Китай зараз вирішив заборонити експорт рідкоземельних металів. Також він заборонив своїм компаніям купувати деталі до літаків і самі літаки компанії Boeing. Тобто, тобто такий відбувається удар по авіаційній сфері Сполучених Штатів Америки. Водночас і самому Китаю, напевно, не надто солодко від цієї війни, оскільки ось Financial Times пише про те, що хочуть домовитися і все ж таки свої всі ці дешеві товари е, переорієнтувати на Європу. В Європі поки що не дуже хочуть бути такою, знаєте, смітником <laughs> для російських товарів. Власне, у цій війні раніше Сі Цзіньпін говорив, що в такій війні немає ні переможців, ні тих, хто виграє, бо вона нікому не йде на ру-, на руку. А з вашого погляду, хто все ж таки покаже перші результати якоїсь переможної гри от в даній ситуації?
Давайте так. Справа йде до світової війни.
Зараз ситуація, що відбувається, це фактично нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, е, яка якраз була пов'язана в першу чергу з, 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 з амбіціями нових країн, які шукали ринки збуту для власних компаній. Тоді це була Німеччина, так, Німецька імперія. Вони боролися проти Британської, Французької імперії. Це ж було питання ринків збуту. Так і тут. За нинішніх технологій, за нинішніх технологій, рівня нинішніх технологій не може вижити в світі, може вижити в світі один з середніх класів, або китайський, або американський. Це раз. А американці, те, що зараз от відбувається, це фактично загороджувальне мито. І це дуже нагадує ситуацію, коли а, а, Америка запровадила ембарго на постачання нафти в Японію, а, конфіскувала їхні активи на території США, і Японія була змушена йти воювати. Тому що виробників нафти в той час було фактично, ну, більш-менш пристойних два. Це, ну, може, три, там щось добували там британці в цьому, в Іраку, що все інше. Але розмір, основним постачальником нафти були США. Вони видобували двісті мільйонів тонн. На другому місці був Радянський Союз тридцять мільйонів тонн. Ну і щось Британія там добувала близько тридцяти мільйонів тонн. Тобто неспівставні, неспівставні цифри були. Близького Сходу тоді ще нафту не було, нагадую. Ну, так масово. Японія була змушена йти воювати, провокована була, тому що там Малайзію захоплювати, там були більш-менш пристойні а, нафтові ці е, ресурси і так далі. А, тут те ж саме відбувається. Я вважаю, що йде до військового зіткнення з Китаєм. А, тому американці зараз терміново хочуть повертати промисловість Сполучених Штатів Америки, а, тому що їм потрібні мільйони людей, Джонів Смітів, які будуть працювати на верстатах, а не різних банкірчиків, інвестбанкірчиків і, знаєте, дизайнерів одягу і всіх інших. І тому вони цим системно займаються. Тобто, тому що Китай такими темпами, як він розвивається, він є загрозою для Сполучених Штатів Америки з багатьох, з багатьох напрямків. І вони готуються системно до а, війни а, з Китаєм. І саме тому, саме тому вони хочуть, перше, тому тут, тут чому тут вони навколо Росії все носяться? Ну, намагаються принаймні її врятувати. Тому що страшний сон китайців, а точніше американців, це поява Китаю на Беринговій протоці, на кордоні фактично з Сполученими Штатами Америки.
Тому що там Аляска. А Аляска не має прямого сполучення з ким? З США. А як ти їх захищати будеш і так далі. Тому вони намагаються зберегти Росію, хоча це вже неможливо. Я думаю, що вони вже це починають розуміти. А ось, і тому тут питання не хто виграє. Тут йде підготовка, тут не питання в тому, скільки буде коштувати айфон. То послухайте, коли почнеться в США, коли почнеться велика війна, вже байдуже, скільки буде коштувати цей айфон. Чи швидко воно може бути? Ну, я бачу песимістичний сценарій, що навіть цієї осени вже може початися, так? А більш оптимістичний сценарій зіткнення може бути протягом двох-трьох років. І тому а, США, їхня стратегія така, вона нікуди не подінеться. А, карявінка поки що по, та, по тактиці, каряво. От, наприклад, тут правильно зазначено, що ключовим словом, хто виграє торгівельні війни, це слово за Європою. Чи підтримує Європа Сполучені Штати Америки? Це велике питання. Тому Китай такий солодкий-солодкий, так говорить про Європу, про безпеку, про все інше. Тому що вони розуміють, якщо європейці підтримують Китай, цю США, от тоді обвал економіки Китаю, він достатньо реальний. А чого бояться ще китайці? А китайці бояться, що невідомо, як себе китайці будуть, будуть себе поводити під час першої великої масштабної економічної кризи, яка станеться за сорок, ну, вперше за сорок років. Тому що Китай всю свою історію при всій цій цивілізації і так далі завжди був нестабільним.
Мгм.
Це, і це чудово розуміють Компартія Китаю. Вони розуміють, що воно так, так іде. Тому вони готуються до війни, і США готуються до війни.
Е,
І тому в цій торгівельній війні, звичайно, що все, вся перевага, ну головне слово це за Європою. Підтримує, не підтримує. І тому, а, тому в даному випадку, знову-таки в даному випадку, ми повинні розуміти, що а, а, е, протиріччя значно глибше, значно глибше, ніж здаються. Так, що от тут торгівельна війна і так далі.
Аніж те, що ми бачимо на поверхні.
Дивіться далі. Вчора були запроваджені санкції проти Ірану, точніше проти китайських компаній, які закуповують іранську нафту. Тобто США системно б'є по Китаю, системно знищує можливості е, додаткових енергоресурсів. Я вон читаю, Канада почала постачати нафту. Я думаю, що і по Канаді влуплять за це, в тому числі. Ви повинні розуміти, що, в чому претензії до Канади. До, щоб, тобто тут у нас, знаєте, так достатньо примітивно все це бачить. Ай, там Канада, це все інше. Дивіться. Американці розуміють, і там не, не дурні люди, не треба думати, що всі ідіоти. Там сидять у нас чомусь думають, що Трамп сам по собі ідіот. Це неправда. Вони рахують всі сценарії, вони розуміють, що ресурси, що їм потрібно будуть суходольні ресурси для ведення війни проти Китаю.
А Канада – це ресурсна база. Це нафта, там літій і багато чого іншого. Ну і пряме сполучення з Аляскою, про це теж не слід забувати. Саме тому вони тиснуть, так і пресують Канаду. Саме тому вони викидають Китай з Панами. Вони системно там їх викидають, щоб, тому що це контроль за стратегі-, стратегічним каналом, і через які перекидаються флоти з, з Атлантичного з, в Тихий океан. Так? І тому вони готуються до цього зіткнення. І ці мита, які запроваджені, це, знову-таки, захорочення, як я говорю, це дуже схоже на те, що робилося з Японією напередодні Другої світової війни. А, і тому вони намагаються це вирішити. Я думаю, що все ж таки у них немає іншого виходу, як іти на союз з Європою, тому що по-іншому ця вся конструкція так просто не складається. Навіть ці перемовини, які от цей, те, що запускає Трамп, коли там запускає мита а, і так далі, він же ж дивиться, а хто йде на перемовини? А хто йде на перемовини? Якщо ти йдеш на перемовини, це означає, що ти все ж таки з нами, наш союзник. Якщо ти не шатка, ні валка йдеш, да, ну, значить, ти нейтральна країна. Якщо ти не йдеш на, на перемовини, це ти точно з Китаєм. Значить, ти наш ворог. І е, тому стратегічно вони ведуть туди, а не так от все так просто, знаєте, як у нас. Е, мене просто дивують деякі особи в нашій країні, які симпатизують досі Китаю. Тільки з естетичних причин, те, що їм не подобається Трамп. Ну, ви головою думаєте, да? От я вчора знову-таки говорив на інших каналах, повторюю. Ка ен де ер постачає, постачає вже снаряди, масово постачає снаряди Росії. Ракети робиться і так далі. А ви думаєте, на якому обладнанні вони це роблять? Я впевнений, що це китайське обладнання. За мовчазною згодою Китаю корейці знаходяться в Україні і так далі, і так далі. Тому а, багато чого іншого, багато чого іншого відбувається. І а, США знову-таки будуть це продовжувати. Це система. І тут, коли теж у нас, знаєте, наші доморощені економісти починають тут рахувати, зараз там айфон дорожче буде. Ну, слухайте, це питання, це питання перенесення виробництва. Коли переноситься виробництво в країну, там починається його масштабування, а ось, то по-іншому все коштує. Тим більше Трамп захоче забезпечити роботи свій електорат, який за нього і голосував. Це так званий ржавий пояс Сполучених Штатів Америки, який постраждав від деіндустріалізації Сполучених Штатів Америки.
Пане Тарасе, ну от коли ми говоримо про ймовірну глобальну війну, завжди е, звертають увагу також експерти-аналітики на фактор Індії. Е, от коли я готувалася до інтерв'ю, я побачила інформацію про те, що Китай е, хоче збільшити експорт зброї е, і націлений саме на тих покупців, які співпрацюють з Російською Федерацією. І от вони вже збільшили кількість аташе, які будуть, власне, укладати ці угоди. Якщо так глянути більш глобально, то яку гру затіює зараз Нью-Делі?
Тут питання, чому ми це не робимо? От чому от оце от ми впираємося в ідіотизм нашої політики, чому ми не замінюємо російську зброю, да? В Індії, яка традиційно її купувала. Це величезний ринок, ви повинні розуміти. У нас, от я читаю Гетманцева, да? Не буде допомоги, зараз будемо підвищувати податки, шукати по двісті гривень, які ви в своїх зимових пальтах там ховаєте. Так дозвольте експорт нашим підприємствам В П К. Вони і валюту будуть заводити в країну, і робочі місця будуть, і двісті мільярдів заплатять податків, це це пише рік. Ринок Індії безмежний просто для нас, просто безмежний. Вони знають Ани, вони знають наші танки, вони у нас схожа номенклатура з Росією в тому числі. Звичайно, що китайці будуть шукати нові ринки збуту, ну правильно роблять. А у нас цей ідіотизм досі існує, так? Що ми там, ми там будемо, не, не будемо експортувати. Стоять підприємства, люди розбігаються. Ну, Індія якраз ринок збуту безмежний, просто безмежний. Там працювати, працювати, ще раз працювати. Яку гру грає Нью-Делі? Ну, він диверсифікує постачання зброї. Там у французів щось купили, тут у американців щось купили, тут у китайців те, що дешевше. У них же питання ціни. Зараз найдешевшу зброю може зробити Україна і більш сучасну. Але цей ідіотизм нашої політики просто я не можу пояснити просто саботажем. Просто саботажем. Стоять підприємства недозавантажені, так? Грошей немає. Чи готова купити за гроші Індія? Так готова, вона дасть вам гроші. А ми сидимо, знаєте, от м, економічна ж криза, вона ж і нас зачепить, тому що ціни на сировинні товари зменшаться, да? А чим займається у нас уряд? Ай, де у нас там гроші і все інше, давайте що обирати наших громадян. Заробляти треба. Фінансувати армію в тому числі, виробничі цикли підтримувати, входити в, в кооперацію з європейцями, з тими, з тими, з тими, ставати корисними в тому числі. І Індія буде більш прихильна до нас, тому що зброя – це вплив.
в тому числі, так? Щоб ми розуміли. Чи буде вона десь грати з Китаєм, незважаючи на їхні протиріччя, навіть територіальні? Ну, буде, тому що Китай настирливий, Китай працює в цьому напрямку. Молодці, молодці. Що я можу тут сказати? Вони мудра, системна політика, кредити дають, давайте купуйте, тому що в дійсності у них є пере, перевиробництво промислове, їм кудись треба вкидувати свою продукцію.
Ще одна тема, яку я анонсувала, вона, власне, буде вже крайньою. Данія відправить вже цього літа, ймовірно, кілька груп своїх військових на навчання в Україну. Про це повідомляє місцевий канал Т В два із посиланням на командувача данської армії. І що цікаво, журналісти цього ж телеканалу кажуть, що вони вже ем, ознайомилися з листом, який посольство Росії у Данії надіслало власне данським військовим, і каже, що якщо військові Данії будуть на території України, вони будуть законною ціллю. Ну і тут постає питання. Росія однозначно дозволяє собі робить подібні навчання. Ось зараз буде Захід двадцять двадцять п'ять на території Білорусі. А тут ось така гостра критика і навіть погрози в бік Данії. Чому вони ось так на це все реагують? Чи бачать вони те, що, ймовірно, можливо, вони так попередньо застерігають себе від того, що саме ці військові, а можливо інші, але під приводом того, що продовжується далі навчання, будуть вже як частина контингенту на території України?
Не тільки, дивіться, формується зараз фактично нове НАТО, більш боєздатна, і Росія не може зупинити ці процеси.
Угу.
І тут якраз от вибудовується конструкція, коли країни Північної Європи в, одні, в одному човні з Україною, як і Польща, як і країни Балтії. І тому, звичайно, обмін інформацією, обмін іншого безпекового простору, зброя в тому числі, воно непокоїть Росію, тому що це, це фактично буде суверенітет військовий союз країн, які неможливо нічого з ними, які за військовим потенціалом, за В В П, за армією і все інше будуть співставні з Росією.
Угу.
І вони не зможуть нічого зробити з цим. Тому що, якщо ви бачите, Угорщину відсувають, Словаччину відсувають від прийняття рішень.
Угу.
А Данія ж теж непроста країна, вона ще протоки контролює з Балтійського моря. Не будемо забувати про це. Так, вони поки що там говорять, ну ми можемо подивитися і так далі. Вони ж можуть зупинити нафтовий, нафтовий експорт Росії. Ну просто починати дуже стурбовано дивитися, що у нас з екологією цих суден, а що у нас зі страховками там справжніми і так далі.
І тому, звичайно, що вони дуже нервують, тому що Балтійська, дивіться, у росіян, знаєте, от пам'ятаєте, як там Петр Первый там как он, прорубал окно в Европу. А куди він прорубав? В першу чергу бився за вихід до Балтійського моря. А тепер цю, цю квартирку закривають. Все, море НАТО на тебе тиснуть і все, тебе позбавляють від цього. З одного боку країни НАТО, які фактично можуть заблокувати Балтійське море, а з іншого боку Україна, яка взагалі а, може позбавити вас виходу до Чорного моря. І все. І на цьому зупиняється, і на цьому вся ця імперія закінчується. Тому що, а, чому для них важливо, наприклад, порти Новоросійська? Це не замерзаючі порти. У росіян їх досить мало, у них фактично єдині порти в Чорному морі, не замерзаючі. А це вихід одразу ж в Світовий океан. Середземне море вийшов по Суецькому каналу, Індія, Китай і так далі. Тому вони і нервують. Данія молодці, вони перші, до речі, показали, як повинна працювати система. Данська так звана модель. Вони дали гроші, наприклад, українській бронетехніці, щоб вони виробили Богдани. Інвестуйте гроші, так? А ми повинні теж їх втягувати в ці коопераційні зв'язки. Хочете, інвестуйте гроші, от вам експортна продукція. Але знову-таки ми впираємося в заборону, ці ідіотські закон, заборону експорту. Ні, офіційно у нас не забороняють експорту, просто експортних ліцензій нікому не дають. Ну, просто маразм, я по-іншому це назвати не можу.
Пане Тарасе, я вам надзвичайно вдячна наразі за цю аналітику, за те, що ви відстоїте насправді всі ці питання, які болять наше В П К, які дійсно би допомогли нашій державі краще отримувати гроші, розвиватися і захищати себе, власне.